Поїхала моя невістка в Німеччину по догляду і тепер дзвонить та жаліється, а я весело усміхаюся. Так тобі й треба. Не знаю, чому з батьками важко жити, і діти тепер хочуть жити всі окремо. Та я не проти, лиш би мали гроші, а не зичили в батьків, а потім ще їх винуватили, що замало дають. Таке було і в мене. Молодший син ображався, що я за старшим дала квартиру, а йому приписала хату в селі, жити з нами. Добре, що Тарасові треба дати все на світі, а як я хочу квартиру купити, то мене ще й відговорюєте. Самі знаєте, з чого це все починається. З невістки. Моя теж виявилася такою, що хотіла чужими руками жар загрібати. Свиню я маю годувати, а котлетки вона має їсти. Бувало, насмажить котлет, то й ми зі старим беремо, а вона аж в рота нам заглядає, аби ми більше однієї не брали. Віталик прийде з роботи, а їсти що буде? Я думала, що йому на ранок лишиться. То чого ж ти більше не зготувала? Питаю, а самі знаєте як. Я ваше не їм і думала, ви наше їсти не будете. Мене аж перекосило, бо до свині вона ні разу не пішла, а Віталик і не вичистив зі стайні, зате їсти перші. Ще сина я терплю, бо моя дитина, але чого її я ще маю терпіти? Так от, вирішили жити окремо, але ми з батьком маємо дати їм гроші на першу пору, бо старшого сина ми пустили жити в квартиру. Ми один на одного подивилися і згодилися. Віддали все, що мали, лиш би був спокій. А мали ми запас, бо я жінка дуже бережлива, та все складаю то на паркан новий, то на дах, але віддала все. Але то якраз даш, то треба ще і ще, як кредит погасити до нас, але як на городі допомогти, то у них робота. Ну нічого, хай собі живуть як хочуть. Отак прожили вони років п'ятнадцять і вже онуки дорослі, як тепер невістка хоче показатися, що вона годувальник в родині, і отак вже бідує, що мусить за кордон їхати. То хіба вона мені їде чи мені гроші дає? Ні.
То й працюй на родину, як ти така мудра. Віталик тут працює і тепер частіше до нас приїздить. Той розказує, що дружина звідти телефонує та жаліється, що дуже їй капризна попалася німка і не дуже легко даються ті єврики. Каже, що весь час її критикує та говорить, що звільнить, і що ще такої ледачої працівниці не бачила, а вона ж зранку до ночі на ногах. Отака несправедливість, що старається та догоджає, а відповідь лише критика. А ми з старим лише переглядаємося та підморгуємо. Бо то чиста правда. Вона за наші всі гроші, за наші продукти жодного разу не віддячила, отак крізь зуби щось буркне, дякую і все. А якщо так порахувати на гроші, на ті євро, то чи мало ми їй дали? Ні, не мало. То хіба вона те цінувала? Ні. А тепер хай знає на своїй шкірі, що я себе просто неймовірно стримувала, аби в очі не сказати, яке воно ліниве і недолуге. Але я ж молилася, аби нічого зайвого не ляпнути, бо моєму синові з нею жити і дітей виховувати. То та німецька пані, хай її Бог благословить довгими літами, хай вже їй вискаже і за мене. А то свекрух в зубах носять, а самі не дивляться, що самі нічого доброго для родини не роблять, лиш обмовляють та наговорюють. Отак прийдеш і наслухаєшся, то голова аж тріщить, а за той час можна було і в городі сполоти, чи сіно перевернути. Ні, вона буде жалітися, як погано живе і як її не цінують. Та покажи, за що, чи я недобре кажу.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.